Рада вас всіх вітати. Знаю я казок багато, гарних оповідок. Мене слухають уважно допитливі діти, тож сідайте всі гарненько, слухайте, дивіться. Розповім я все, що вам пригодиться. Сьогодні, дітки, я розповім вам казочку «Дядечко Рік і його чотири доньки».
Колись давно було так. Сьогодні сонце припікає, квіти розквітають, пташки співають, а наступного дня холод, сніг, усе гине, а потім спека, ще й така, що аж річки пересихають, трава вигорає, а наступного дня злива. Люди від цього дуже страдали. Високо-високо на небі, десь по сусідству із сонцем у хмарному замку, мешкав цар на ім'я Рік. Цареві було шкода людей, і він вирішив відправити на землю одну із своїх дочок, щоб допомагали людям навести лад. Доньок у царя було чотири. Усі вони були розумними, добрими, вродливими, лише не схожими одна на одну. Перша донька любила вдягати білі, сині та срібні сукні. Вона вміла повсюду розсипати пухнастий сніг, огортати річки гладенькою, мов дзеркало, кригою, охороняти сон природи. Діти, як ви гадаєте, її звали? Так, це була зима. Друга донька була веселою та завзятою. Вона вдягалася в ніжні, рожеві та зелені сукні, уміла розтоплювати лід та сніг, скликати перелітніх птахів і дарувати перші квіти. А звали її Весна. Третя донька була веселою та жвавою. Вона вдягалася в яскраві барвисті сукні, дарувала багато тепла і світла, чимало ягід та квітів. А як ви гадаєте, її звали? Так, Літо. А четверта донька була сумною. Уміла вона проливати дощі, дарувати багато грибів, овочів та фруктів. Ще четверту доньку царя називають щедрою. Здогадалися, яка це пора року? Так, це осінь. І цар ніяк не міг вирішити, яку ж з доньок відправити на землю. Довго він міркував і вирішив, на землі має побувати кожна із доньок. От всі доньки й по черзі вирушили на землю. Зима, весна, літо, осінь. Відтоді й повелося, що у нас по черзі гостюють чотири сестри. А там, у небі, сяє ясне сонечко. Воно дивиться на сестер, милується ними та землею, на яку вони приходять.
Сподобалась вам, дітки, казочка? Так, мені теж дуже сподобалась. Намалюйте мені сонечко і землю в ту пору року, яка вам найбільше подобається. А я чекаю на ваші роботи.